Добрий день, дорогі глядачі нашого каналу. Сьогодні двадцять шосте червня дві тисячі двадцять п'ятого року, і я продовжую свою розповідь про нашу подорож із моїм рідним братом у Крим, яка відбулася літом тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Рівно п'ятдесят років сьогодні виповнюється, як ми із отим, от долі, дивіться, на плитці лежить чорний чемоданчик, він свідок нашої подорожі. З отим чорним чемоданчиком сюди мама поклала нашу одежку з братом, а їжу, яку нам вона давала їжу, я вже навіть і не пам'ятаю. Вона завернула у бумагу і поклала у просту сітку. Хто знає, у магазини ходили раніше, сумок ніяких не було, а просто сітка, авоська. І того дня з мамою ми вийшли в кінець села на центральну трасу на автобус, щоб доїхати до, за дванадцять кілометрів до железнодорожної станції Рубанка. І коли ми чекали автобуса на нашій трасі, на нашій зупинці, то тепло було, дуже тепло було, тихо так було, сонячно. Я, м, я навіть погоду запам'ятала, яка була того дня. І у посадках по обабіч траси, е, росли плодові дерева, шовковиця, яблуні, і між ними попадалися вишні. Вишні не прості, а шпанки. То я звернула увагу, що як їхали ми, то у нас ще не було на городах нічого. Ні помідорів, ні огірків, нічого не було. І шпанки ті з одного боку тільки-тільки починали розовіть. І от ми дочекалися автобуса і приїхали на железнодорожну станцію. Знаєте, я зараз із острахом через п'ятдесят років я думаю, як мама нас не боялась відпускати, як ми не боялися самі їхати. Двоє дітей. В цю подорож ми поїхали вдвох із братом. Брату в квітні виповнилось дев'ять років, а мені ще за сім-вісім днів виповниться тільки дванадцять. Але мама посадила у пів первого дня поїзд Мінськ-Сімферополь. Вона посадила нас у вагон, віддала нам отой чемоданчик, віддала ту авоську із їжею. Ми навіть, ми навіть не задумували, що ну як це без мами кудись, це страшно. Ніякого ні остраху, нічого. У нас якась була така радість, що ми кудись їдемо. Що, що нас ждало впереді, ми навіть не, і не знали. Ми знали, що нас зустріне наш рідний дядько Іван, син нашої баби Вірки.
І поїхав поїзд. Нам попалися бокові міста, плацкартний вагон і бокові міста. Я спала на нижньому, на нижній полці, брат на верхній, але спала це багато сказано. Ми навіть майже не лягали. Поки їхали вдень, полиці не розкладали, ми сиділи за столиком і ми дивилися за вікном, ми насолоджувалися усім тим, що було за вікном, що б то не було. Чи якісь станції, чи якісь поля, чи якісь е, поселення ми проїжджали. На все це ми дивилися, відкривши рота, тому що ми ніде не були і нам було все це дуже цікаво. Нас не, не хвилювали ті люди, що там сиділи в вагоні, чи вони на нас дивляться, чи не дивляться. Ми були удвох із братом і як одне єдине. І на якійсь із одних зупинок поїзда у вагон зайшли молоді люди. Це вже тоді я через роки думаю, що то були студенти із рюкзаками, з гітарами. І так навскоси вони сіли у вагоні. Пам'ятаю, що вони грали на гітарі, багато співали, був сміх, поки ще видно було, поки ще люди не вкладалися спати. І от однин, а дивляться ж на нас, що ми удвох, і коло нас вже більш ніхто не крутиться. Періодично до нас підходила провідниця, щось там, то чаю приносила, то, може, мама її просила, щоб вона за нами наблюдала і, і питала, чи нам добре, чи нам непогано. Може, й таке, я не знаю. Ну, і от подивилися ті студенти на нас і питають, а куди ви, діти, їдете? А ми з братом в один голос – в Крим. А вони й кажуть, Крим великий, а яка у вас зупинка? Ми теж з братом в один голос. Остряково. Це запам'яталось і та зупинка, і ті студенти мені на все життя. Коли вже прийшов вечір, провідниця прийшла нам, послала, розклала нижню полку цю, послала нам постіль, і ми на одній оці... Кицю, іди отсюди, вибачте, люди добрі, а то тут у нас позбігалися глядачі. І брат навіть не, не ходив туди на свою полку. Ми отут унизу, я з однієї сторони, він з другої сторони, сидя. Ми довго-довго дивилися у вікно, де проїжджав нас поїзд. І що запам'яталося, багато чого ми минали, а чомусь мені і досі перед очима стоїть. Я стільки червоних маків я не бачила, просто поле червоних маків.
Дуже красиво було. І так ми дої... ми навіть, здається мені, що, що ми навіть не їли з цієї сіточки, з цієї авоськи нічого. Що приносила провідниця, ми чаю попили, і, і нам навіть і їсти не хотілося. Ми були такі <laughs> стурбовані цією поїздкою, стільки в нас радості було, стільки захоплення. Ну, діти з села, які ніде не були, нічого не бачили, кроме свого села, кроме своїх домашніх е- справ, які нам мама загадувала щось робити, і кроме школи, де куди ми ходили там у школу на відпочинок і, і все. І от ми приїхали в Крим. Станція, железнодорожна станція Остряково. Що мені запам'яталось, коли ми виходили вже з поїзда, дуже багато людей на пероні, хтось їхав, хтось зустрічав, хтось когось проважав, і серед цього натовпу наш дядько Іван з велосипедом вийшов нас зустрічати. Коли він нас уже зустрів, ми вийшли з поїзда, забрав наш оцей чорний чемоданчик, наші недоїдки оті, що мама нам клала, що там ми. І теж мені що за... запам'яталося, коли ми виходили вже у центр цього селища із железнодорожної станції, дуже красива кована фіртка. Така красива, чомусь я до того таки, такої краси не бачила. Желізна, така велика, така кована фіртка. І от ми покинули цю станцію, вийшли ми в центр цього селища, там магазини, все. І що перше трапилося нам по дорозі, це кіоск із морозивом. Дядько Іван іде впереді, що до нас балакає, ми за ним слідком, як гусятка. І він питає нас: діти, а ви морозиво будете? Ми в один голос з братом, так наче нас хто, будемо, а яке? А яке ж воно, дядьку, є? Ми знали, що є морозиво, але ми його ніколи не їли. Недалеко від нашої школи в моєму рідному селі, де ми навчались, був магазин, і коли привозили у магазин морозиво, і ще було навчання в школі, то продавці приносили на великій перерві, вона там півгодини була, приносили, продавали морозиво. Ми бачили, що морозиво в стаканчиках і все. Але пробувати ми пробували, але так, щоб їсти, ми ніколи його так, щоб купила мама на, нам мама стаканчик, і ми його наїлися. А хто зна, дядьку, яке, яке купите? І купив нам дядько по, моро... по одному морозиву. Він каже, більше не буду, бо мої будуть лаять, що я вас нагодував морозивом, а ви з поїзда. І йдемо вже ми пішки, йдемо до, до їхнього дому. І от коли ми вже вийшли із центру селища на центральну вулицю, на ту, де жили наші рідні, наші родичі, Може, хто нас дивиться з Криму. Це була вулиця Гагаріна. Посілок Гвардійський, вулиця Гагаріна. І йдемо ми по тротуару, а з обох сторін тротуара було насаджено дуже багато черешень. Так от я вам говорила, коли ми виїжджали з дому, то в нас ще спіті не думали, тільки бочки розовіли. А там черешні були вже не то, що червоного, а вони вже аж успіли так, що аж темно-темно вишневого кольору були. І брат іде, і так низько-низько, брат іде і рукою рве і їсти. А я кажу: Вітя, не займай, бо люди нас будуть лаять. А дядько Іван каже: да їж, Вітя, кому вони нужні, ці черешні? Їх дуже багато понасаджувано, а люди просто, ну, не потрібно воно їм, вони не співають їх переробляти, вони нікому не потрібні, так що вас лаять ніхто не буде. І от ми прийшли додому, до наших родичів, зайшли ми вже в двір, і нас зустріла наша рідна баба Вірка. Вона нас доладувала після поїзда, і умила, і помила. І перві її слова сказала, що давайте, діти, умиватися, руки мить, і у мене вже все готове їсти. Що ж у неї було все готове? Коло хати в них був невеличкий город, у них уже все було. двадцять сьомого червня ми до їх приїхали, у них був уже і перець, і картопля своя, і помідори, овочі різні, і персики вже майже-майже на підході вже спіли, і черешень у саду в них стільки було, що гілля гнулися, і абрикоси вже в них падали, в них вже все було. У нас цього ще нічого не було. Ми з'їхали з дому ще, ще що й було, ну ще воно було все зелене. Ще їсти його не можна було. І так із цього дня, з двадцять сьомого червня, начався наш місяць, рівно місяць раю у Криму у наших родичів. Баба Вірка була дома, вона вже була старенька, вона із тисяча дев'ятсот шостого року народження. Вона займалась домашнім хазяйством, у них були і курочки, і свиней вони тримали. Дядько Іван працював на молоковозі, його дружина, тьотя Ліда, раніше працювала у селищі на фермі дояркою, а потім тієї весни поламала руку і після зняття гіпсу її Оприділили легку працю. Ну, яка легка праця? Вона на тій самій фермі мила посуд після молока. Коли ми, перш, коли ми перший раз пішли з нею на ферму, отоді я вперше побачила, як корів доять апаратами і молоко йде по трубах. І ми кожний день з братом бігали до неї, як молоко вже вигрузять у цистерни. Ми мили ті великі такі бочки. Ми просто туди залазили у них, наливали, зразу споліскували, спускали молочну воду, а тоді наливали вже теплої води і щіткою з якимсь моющим, миючим засобом ми вимивали всі ті цистерни. Так ми ходили на ферму, допомагали тьоті Ліди. І у нас уже на фермі і доярки, і робочі зустрічали, наче своїх дітей. На море нас возила наша баба Вірка. Багато разів, не скажу, скільки разів ми були на морі, багато разів, не кожний день, ну дуже багато разів вона нас возила на море, вона говорила, щоб ви Крим запам'ятали, діти, назавжди, а без моря, який це Крим? Треба ж на море їхати. І от пляж називався Сонячний. Чогось воно так оце все держиться, п'ятдесят років пройшло, навіть образ отой вид пляжу не, не забувся. На пляжі теж ми, дітки, з нами старенька бабуся, декілька разів з нами їздили їхні друзі, теж у них маленькі дітки. З ними ми були теж на пляжі. От. Плавати не вміли ні я, ні брат, але ми купалися до тих пір, поки й зуби не цокотіли. Так що один, один місяць, не один раз, а багато разів, ну один місяць ми були на морі. Їздили, можу сказати впевненістю, що я Чорне море бачила, відчувала його хвилі, його шум. Оті камінчики й зараз перед очима стоять на пляжі, будки оті, що пере... можна було переодіватися. По сусідству з нашими родичами, з нашою бабою Віркою жили тьотя Таня Коршакова, теж запам'яталась фамілія, прізвище. Вона робила у колгоспному саду. Теж не один раз, декілька разів вона мене брала з собою. Перше, що я побачила, які, який виноград, які оці китиці винограду, який здоровий виноград, які сливи в їхньому саду були здорові. Коли ми їхали вранці, йшли в центр селища, там автобус собирав цих людей і везли кудись, де в них там був сад у цьому селищі. От.
Брат собі знайшов друзів за місяць, навіть на другому тижні життя у цьому раю умудрився із хлопцями, з якими там потоваришував, заблудитися на велосипедах. Каталися, каталися по своєму селищу, бо хлопці ж місцеві, повинні ж знати от, це селище. А ні, хлопці теж їхали, їхали і кудись не туди звернули, і вони заблудилися, вони попали, поїхали не тією дорогою і попали в чуже, в чуже вже село. Оскільки вони там їхали, тому ночували ми одну ніч без нього, але ж дядько Іван і тьотя Ліда зразу ж подзвонили у міліцію, і на другий день вони привезли його живого і здорового. Спасибі Богу, що він знайшовся. Ось так. Я теж понаходила собі тамочка. Ну, як, виходиш на вулицю, ну, у них по вулиці якраз не глуха вулиця, а траса проходила. Траса, їздили машини, о, жива така траса, я б сказала. От. А по ту сторону траси хати, і перед хатами так вигон можна було гуляти. І от там на тому вигоні я теж познайомилася з дівчатами. І в мене був друг, теж йому дванадцять років, хлопчик. Я запам'ятала його на все життя. Звали його Вітя Відєрніков. Так ми прожили місяць у Криму, узнали, де в них теплиці, комплекс теплиць. Нас баба Вірка каже, а ну, діти, беріть мішечки чи по відерцю, біжіть у теплиці, понабирайте, із теплиць виносили вже переросші огірки, понабирайте утятам, свиням. Біжемо ми з братом поприносимо. Їздили декілька разів, але ми не купалися на їхні ставки, возили нас, показували, до їхніх друзів. Вони все нам показували. Чомусь запам'ятався, десь ми їхали, що проїжджали, запам'ятався, напевно, так, або закинутий вже аеродром, бо багато самольотів і вертольотів стояло, що або на ремонт туди пригонили їх, що дуже багато стояло. Ну, не, не, на, не аеропорт, що такий діючий. Дуже було весело, дуже було. Пам'ятаю, як е, рвали вдома в них черешні, як тьотя Ліда в банки закривала. Взагалі, оцей увесь образ їхнього будинку, їхній двір, я можу описати зараз все до, ну, ну все, як кажуть, до ганзура. От, от входу і до виходу. Де що в них стояло, де що, як ми жили, як ми їли, що нам готували, як нас там, як за нами вхажували, ні кричали, ні лаяли, а саме головне, що вони нас не били. Бо дома ми були з братом биті й дуже гарно.
Тому цей місяць нам був з братом раєм. І я вже говорила і ще повторю, що коли ми з братом собираємось, перш за все ми згадуємо оту Самійловщину, де ми пасли корів, хто нас дивиться, із собакою. І оцей рай на землі, станція Остарково, посілок Гвардійський, вулиця Гагаріна. Дядько Іван і у баби Вірки ще був. Дядьо Коля з нею поїхав у Крим осінню сімдесят п'ятого року, коли ми вже з мамою чистили отой буряк, що я допомагала мамі повіряти у колгоспі, бо буряк треба було віддати колгоспу, а гич зелену можна було забрати додому корові. То нам прийшла телеграма, що дядю Коля помер, він болів, він був неодружений, в нього обнаружили рак крові. Так само і у Криму залишився і тьотя Ліда, і дядько Іван на вічний спокій. А от баба Вірка, яка родом з діда-прадіда із нашого села, рідного мого села, у вісімдесят четвертому році мій брат ішов п'ятнадцятого травня, були вирядки в армію, і вона приїхала з двома чемоданами, не з такими, звісно, маленькими, як у мене, також чорного кольору, здорові чемодани. Вона привезла огірків, редиски в тих чемоданах, цибулі зеленої. Бо тоді при, при тому кліматі зими були сурові і весни були затяжні, тому садили на городах усе пізно. Все пізно, тому не було нічого, щоб поставити щось на стіл зелене. Можна було купити, але вона сказала моїй мамі: Віра, не купляй, я все привезу. Тому вона привезла два чемодани оцих овочів. І якраз на той час я поїхала до мами, в мене сину було тільки шість місяців. Тому вона казала Надю: давай я буду нянчити Романа, а ти іди помагай, бо на вирядках були і кухарки, і все, а ти йди помагай. От. І коли вже вирядили брата, сьогодні гуляли, на другий день у нас такий був звичай, всі собиралися на півдесяту годину, сідали всі за стіл, гладили, так сказати, дорогу, а потім всією вулицею ішли всі, проважали аж за село. А там за селом сідав він в автобус, і з автобуса махав носовичком, носовичок той кидав, і їхали, везли на Бахмач у воєнкомат. То на другий день, коли вже Вітя виходив з двору і прощався, бо баба Вірка слідом не йшла, і прощався з бабою Віркою, вона йому казала: Вітя, як будеш женитися, я приїду ще й на свадьбу до тебе і ще затанцюю в тебе на столі. Така вона в нас була.
Бідова і дуже гарна жінка, але не так сталося, як гадалось, як хотілося. Через десять, навіть десять днів, двадцять другого травня, вона померла. Вона у нас залишила чемодани з одежею, а сама взяла там, що їй потрібно, і пішла в своєму селі, пішла до своїх родичів, знайомих. І тут через декілька днів приходить до нас мужчина, каже, я прийшов за одежею баби Вірки, баба Вірка померла. Так що, де б вона не була, куди б вона не їздила, а похована в нашому селі, коло свого чоловіка, на нашому рідному кладбищі. Тому, коли брат вхажує за могилкою, бо вже нікому вхажувати, він казав, скільки й житиму, стільки я й буду вхажувати за цією могилкою в пам'ять про місяць раю нашого. Тому, коли я їду в своє рідне село, перша могилка, яка трапляється мені по путі до баби Милашки, це могилка моєї баби Вірки. Заходжу і завжди її дякую за Крим. Завжди. Ось так було в нашому, така подорож була в нашому житті з братом. Ще коли ми їхали, нам накупляли різної одежі, різних гостинців. І запам'яталося такий ящичок для перевозки фруктів. Повен ящичок персиків наклали. Такий був ящичок, наче як корзинка, як із ручками. Повен ящичок персиків нам наклали. Якось, знаєте, люди добрі, для когось це буденність. А мені воно не забувається навіть і на хвилину. Воно живе за мною кожний день і кожної миті. Дякую вам, що ви мене вислухали. Залишайтеся живі, здорові. Дай Боже, щоб у кожного з вас була така подорож, щоб ви раділи і згадували, і вона залишила ваші душі тільки теплі спогади. До побачення.